З початку війни в Україні безвісті зникли понад п'ятдесят тисяч людей. Це чоловіки, жінки, діти. Де вони? Хто їх шукає? І чому більшість так і не знайдені? Багатьох шукають волонтери, деяких армія чи поліція, але і ті, хто просто зник у хаосі війни. Дуже багато людей примусово вивезли за кордон, часто без зв'язку із родичами, іноді без шансів повернутися. Тисячі історій, але одна спільна трагедія. Ці люди досі чекають, щоб про них згадали. Пам'ятаймо кожного.